Вітаю, вітаю, мої солоденькі булочки і пончики. Я з вами шустра розпаковка. Дуже буде зараз шустра, тому що мені треба це в холодильника поставити. І зараз бігом показую, що ж я такого шопотиха шопотихіна, що вона такого купила. Ну, по-перше, це м'ясо для моїх песиць. Це курка йде, курка і курка еко. Тобто вона без оцих, ну, вирощена натурально. Тут 150 і тут 150 грамів, получається 300 грамів. І зараз зачекайте, я швиденько це в холодильничок покладу. Просто так вийшло, що я з тою куркою подорожую, знаєте, вже я не знаю, поки доїхала додому. У мене сьогодні, до речі, вихідний, але ввечері, ну, якщо в мене вихідний в п'ятницю, це не означає, що у всіх вихідний, та й все одно оці пробки, затори ніхто не відміняв. Так, це з маленького я шопера дістаю. Сьогодні ще якісь магнітні бурі, мабуть, і кажуть, да, що передають. Блін, голова як дурна. Сьогодні це ж добре, що в мене сьогодні вихідний, з трьох попиток прокидалася, тому що це головокружіння. Так, це йде порізана вже диня, солодка диня, гарбузова господиня. Далі, оце я з фруктів купила. Це я в Топсі була, там в одному ТЦ. Це вже йде папая, також, бачите, вона порізана, почищена, не треба ото кожуриння ковиряти, кістки. Це дуже зручно, насправді, отак от, знаєте, в такому пакуванні його купляти. Далі ананасики, куди ж без ананасиків, і банани. По дорозі я вже один банан з'їла. Ананасики також вже, бачите, порізані, підготовані, приготовані. Просто бери, там шпажечка така, бери да їж. Так, і бананчики, як я вже казала, мало бути 4, але один я по дорозі ухом'ячила. Далі, хоч мені й не можна, але іноді купляю, іноді купляю. Мені взагалі ніяку молочку не можна, ну, доктор запретив, я це все розумію. Так, і це йде молоко безлактозне, і воно безжирене. Ну, хочеться вірити, що воно якось допомагає. Так, це у нас чай чорний, English breakfast. Далі, швиденько, швиденько, швиденько. Отаку каву на пробу взяла. Ви знаєте, що я натуральну каву не п'ю. Вона мені не заходить. Я себе дуже погано після натуральної кави почуваю. У мене потім починається і тиск. Я взагалі гіпотонік, але як на мене підняти, наприклад, у мене робочий тиск десь 90 на 50 з чимось, і якщо він піднімається, ну, хоча б до 100 або там 110, то вже, знаєте, то вже мерло, то вже мерло. І ото, як вам кажуть, коли Ідеальний тиск – це 120 на 80, ви не вірте, це бла-бла-бла. Всі ми різні, і для кожного воно, знаєте, своя норма. Тому взагалі мені після кави заварної дуже-дуже погано, тому я купляю таку розчину, це коли дуже хочеться. І якщо показати, як я заварюю, це виглядає дуже кумедне. Це скільки, знаєте, просто щоб воно пахло і була трошечки коричнева водичка, як я от кажу. І далі я купила, це шопер вже ж не показала, ну це старенький шопер, йому вже десь рік, отакий оце, бачите. Дуже приємний, зносу йому немає, це катон, да, такий. І вівсянку я взяла, вівсянку австралійського походження. Так, хто не знає, вівсянка допомагає знижувати холестерин. Як дізнатися, який у вас холестерин? Просто йдете в любу шпиталь і здаєте там оці на тригліцерини, на холестерин низької плотності, на ліпопротеїни низької або високої плотності там здаєте. І зранку їсте овсянку, це якщо ви хочете нормалізувати свій холестерин, саме воно. Отака австралійська, тут іде скільки її грамів. Щас, зайчичок, 900 грамів, ну, тобто майже кіло. І діткам я взяла ось такі снеки для малих. Для малих. От оце такі, я не пам'ятаю, купляла чи ні. Мені здається, я цієї марки щось, якісь інші снеки купляла. Ну, от такі. І ось отакі я ще взяла спробувати. Малим спробувати. От. Отакі у нас сьогодні покупочки. Зараз приведу камеру і покажу, як воно там все. Що воно там все. Так, окуляри зняти. Ой, ой, ой. Господи, і щось я так, знаєте, втомилася, і це через це самопочуття, і через те, мабуть, що то ті з погодою туди-сюди налади, то дощ іде. Виходиш на вулицю, і воно так кумедне, не пойме, що воно капає, сонце світить і капає. Так от підіймаєш гору, з одного боку йде хмарки по небу, і з них лє дощ ляє. А з іншого боку хмарок немає, сонце всю світить, понімаєте, і там сухенько, це який, знаєте, яка голова таке витримає. А якщо ви метеозалежні, то взагалі мерла, ховайся в жито просто. От, і що ще? Що ще? Я ж казала, да, на початку відео, що ще ці магнітні бурі якісь передавали. Блін, от кажуть, що воно якось з віком проявляється. Ви знаєте, воно з віком тільки ускладнюється, мені здається так. Тому що я, може, з дитинства я була така, знаєте, метеозалежна. І якщо там погода, оце все, вітер, я це завжди відчувала. От, так, зараз покажу.
Такі у нас були покупочки сьогодні. Кава, кавуся.
Бразил, якийсь бразил. От, 4 банани один з'їла, ананасики, малим снеки, це такі малим снеки, чай у нас дорогий, я вже казала, молоко безлактозне, молочко безлактозне, безжирене, знежирене, папая, диня, меленькі, оці плющена вівсянка. Отакі покупочки. Я платила через скан, чесно скажучи, не пам'ятаю, скільки вона все. Ну, порахую. Слухайте, порахую, як ото найду, то напишу. От. Як обично, за традицією, знаєте, хочеться всім побажати, щоб до вас так по життю гроші приходили, вдача приходила, як мені від вас ваші вподобаєчки приходять і підписочки. Ну, а по традиції всім і кожному, щоб у нас завжди були гроші на все те, що ми хочемо собі придбати. Ще й залишалися на добрі, корисні справи. Будьте здорові, Фрідуся. Будьте здорові, Фрід. Сара, це Сара чхнула. Будьте здорові, дитинчата. Що ви там робите, діти? Зараз мама звільниться і вам приділить увагу. Отакий у нас дитячий садочок. От, і щоб у нас завжди були гроші на добрі і корисні справи, на допомогу іншим. Все, мої хороші. Цьому обіймаю. Ставимо вподобаєчки, підписуємося, хто ще не підписаний. Шлемо в коментарях, там, знаєте, квіточки, сердечки, добрі, гарні коментарі пишіть, бо якщо погані напишете, я ж вас хто я або заблокую, або щось погане відповім. Ну, можете какашечку відправити в смайліці. От, а взагалі краще позитив, бо в мене канал саме для того, знаєте, таке побутове, але для відпочинку. Для відпочинку, щоб можна було розвантажити мізки і просто, ну, от розслабитися, щоб no stress, no депресія. Отак от. Це в наш час дуже важливо. І це дуже важливо, хоч трошечки поберегти свою нервову систему. Все, мої хороші, цьом, цьом, цьом. До зустрічі в наступній розпаковці. Шустрі, яка це буде розпаковка, чесно кажучи, я не знаю, може навіть АСМР.